І вісімнадцяте лютого, ось також вже десь тут в мене виглядають перші мої тюльпанчики, як заквітли, три ось в ящичку. Хоча були висаджені пізніше, а в горщиках ще зовсім ні. Е, ну, що я вам скажу, це таке баловство, <laughs> я, я так скажемо. Просто в мене тоді було, не знала, куди діти ті цибулини, хотіла експериментик зробити. Е, скажу вам, це баловство. Е, можна тільки, якщо є дуже гарні цибулини, великі-великі, самі найвеликі, якщо хочемо ми просто якогось квітування раннього на вікні, щоб було гарно, немає вазонів, так як в мене, то можна, звісно, так посадити в горщик, пару горщиків, так, для... Ну, це теж воно, вони в мене стояли в підвалі, там практично я їх два рази полила, поки виставила. Ось, то, то теж це, це безпроблемно. Ось, але так, щоб, як сказати, те, хто займається на продаж, то це треба великі об'єми. А і для краси, теж я вам скажу, бачите, вони такі трошечки, так скажемо, нещасненькі. <laughs> Тому що, ну, колір це буде якийсь цікавий такий, це рожевий, а це більш такий, ну, це не червоний тюльпанчик. Ну, ось такі в мене результати на вісімнадцяте лютого з моїми тюльпанчиками.